Ви не бачили сльозу служителів. Ви чули їх прохання у молитві, не за дітей своїх і не за свій дім, за тих, хто сил лишив в духовній битві. Ви чули, як ночами плаче він не найманець, а пастир так, служитель. До ранку не зімкне своїх повік, Взиває на колінах, о Спаситель. За тих, хто відійшов, упав у бою. Хто на шляху своїм Христа зоставив, за тих, хто не горить, а на краю стоїть над бездною, за них Христа благає. Як часто ворог ранить звідусіль, в душі холодний зимній вітер віє, та не лишає на колінах бій і вірить, що Господь молитви чує. І ось лягаєте в вечірній час, поринете у сонці її ночі, велика битва у цей час за вас. По милості відкрийте знов очі. І знову дім, робота і діла можливо, не згадаєте і Бога. Сумує це пастиря й душа, вас виглядає йдучи, до порога. І біль душі стискає знов в груді, і на коліна упаде він знову ні, не за рідних, і не за свій дім, бо плаче за овечкою він дома. І спалахнуть на небі знов зірки. І ніч покриє землю покривалом, і упаде на землю біль слізьми, коли ти спиш собі під одіялом. А Він продовжить свій духовний бій, підніме руки до небес з зридання, смиренно перед Господом своїм, ім'я твоє Він принесе Христу з проханням. Нелегко у пролом за церкву йти, націлені ворожі в душу стріли. О Господи, благослови всіх тих допомагає нам дійти до цілі. Ви бачили сльозу служителів? Ні. Сльози ці один Господь лише знає. Моліться за наставників своїх, які за вас до Господа взивають. Амінь. Амінь.